Колеги, всім вітання. У нас на годиннику друга година ночі, але ми сьогодні будемо провіряти інкубаційне яйце індоутят, яке ми купляли від Хитруки Олена, Наталя Кохан і друга Наталя, де ми брали яйце по сімдесят п'ять гривень і де купляли бройлера по вісім гривень яйце інкубаційне. І там перевіримо, покажемо. Трьох різних порід. Вони заявляли, що німці і Наталя Кохан, я все не можу виговорити. Еренбурзька порода, вона якось каже, Еренбурзька. Ну, ви знаєте, приїхали яйця, ну такі отборні у е, хитручки. Вона підписана хитручки, дві, начебто. Такі отборні, гарні. Ну я покажу відео. І, а що ми робили до двох часов ночі? Ось сюди ще один заказик. Я не переверну камеру, я покажу вам. Такі у нас домашні тушечки із салком, трошки жирком. Ну, добренні, аж по губах тече, бачите? Все, все гарно, все красиво, все дорого. Ну, трошечки водички, бо тільки зарізані. Там дві каплі впало, такі гарненні. І печінка, пупи, все віддільно, все йде, все йде разом з перепілками важиться. Ну, так як бройлерами продаємо. Ось, о, красота. Положу в морозиловку, попросили на рано утром, прийдуть, заберуть. <clears throat> Так що так. Такі жовтенькі, красивенні. Ну, камера їх цвіт не передає, ну, реально жовті. Видно, що на кукурузі кормлені. Ну, будемо скривати, як то кажуть. Дивіться, що там по заплідненості. Наверно, тушу світло. Опа. Будемо рівняти. Захотілося нам індоутят. Включали принудительний. Виставимо по центру. Все, пошло потихеньку підніматися. Наверно, витягну лоток повністю. І потім вже покажу вам, бо його треба тоді виставляти опять. Кстати, у нас закладка бройлера. І самий нижчий магазинних куриних яєць експерименту. Бачите, як медленно перевертає потихеньку, не спіша. Температура починає падати, тридцять п'ять, стоїть тридцять вісім. Все. І, в принципі, виключаємо.
десять хвилин нас не спасе. Оп. Витягую і ставлю. Ох, колеги перебрали. А ну, Оксана, просвіти фонариком. Давай-ка, кохан. Е, заказували одинадцять. Не, ну так, да? Не видно. Прислала п'ятнадцять штук. Із них три побитих було і один, два, три, чотири, п'ять, шість штук незапліднених. Давай тоді хитручку. Хитручки ми заказували скільки? п'ятнадцять штук.
П'ятнадцять.
Із п'ятнадцяти штук два незапліднених. І третя у нас, хто у нас?
Наталя.
Наталя, просто Наталя. Заказували двадцять три, три було побитих. І скільки незапліднених? Три штучки.
Да.
Ось так, колеги. Такий результат. Точніше не двадцять три, а заказували двадцять і три лишніх положили. От там трошки неправильно сказав. Так що по бройлеру. Бройлер абсолютно нема запліднених. На жаль, ну, на жаль, пусто. Розкажу далі в відео. Куплені яйця з магазину. Жінці показали, що там був зародок, але все одно ні. Не було там зародку. На сто п'ятдесят гривень попали. <laughs> За тридцять штук купили ради інтересу подивитися. Ну нема. Пошли далі тоді. Так що такі результати. Ну а ми пошли розказувати за бройлера, що ми трошки поміняємо і опять попробуємо. Так, ну а що у нас тут? Будемо сьогодні вичищати. Будемо наводити порядок. Дві курочки у нас осталось, ще обіцяли на магазин на заказ. І той, що самчик в тому сараї, що парує в наших бройлерів на яйце, він важить дев'ять триста, і я думаю, за того він просто не справляється зі своїми обов'язками, не, не спаровує їх. Абсолютно нема заплідненого яйця. Значить, того хлопчика обираємо. І оцей, бачите, велетень, замінить його. Ну це, я думаю, легше. Це, я думаю, кілограм шість. Ну, його теж треба зважити. Це я бачу, залазить на курей, наче парує на цих, що тут ходить. Ну, ще яйця немає, ну. Ну, як молоденький півень. Три місяці він буде лізти. Ще попробуємо так. А там уже, <clears throat> якщо теж ні, то вже просто виріжемо їх. І зробимо з грудинки котлетки добрі. І закриємо цю історію з домашнім інкубаційним яйцем наших бройлерів. Практично кормушка виїдена. Осталось небагато. Ну, як небагато, трошки осталось. Відер четверо може. Ці всі пусті, це все буде вигрібатися, керхером вимиватися. Ну і на цьому ця історія вже буде завершена нарешті. Трошки на мене, звісно, ці бройлери затягнулись.
Розкажу секрет, секрет, чого вони в мене так затягнулися. Ми закладаємо завжди п'ятсот сорок п'ятсот шістдесят яєць у наш ем, інкубатор. Завжди купляємо саме дешеве яйце по вісім гривень. Ми типа почали продавати більше, і ви зараз не продасте таку партію велику. І протягом місяця вони підростають, ті, що менше. І нормальна вага там виходить. Ну, ви бачили, які результати у нас кабани, які бігали. І то навіть ми трошки цю партію запороли, що трошки неправильно зробили свій старт. Уже я навіть до, до Петра своєю головою, як правильно складати комбікорма, раціони. <clears throat> Вже я думаю, я зроблю свій старт, посчитаю, висчитаю по таблицях і подивимося на цей результат. А так як чотириста штук трошки запоров своїм стартом, і вони трошки притупили на началі, оставали на тиждень. Але <laughs> вона так розтягнулася партія, що, що той тиждень практично нічого не показав. Ну, буває таке. Що вам ще сказати? Слідуща партія буде аж на осінь. Насобирали невелику кількість грошей. Зробимо нарешті тут кришу металочерепицю закажемо, якщо все хорошо. Якщо, звісно, велику ціну не загілять. Посчитав, у нас тут сто сімнадцять квадратів. От, хто знає, по чому считати. По яготинських цінах дуже багато. Потім по виробниках отак дуже багато. І те, що дуже багато, в половину менше, щоб заказати у виробників, прямо додому привезли за сто кілометрів, представляєте? До чого ми дійшли? Ой, так що так. А потім підшиватися буде О С Б і утеплюватися. Все. Хтось мене питав, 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 писав, писав заводу. Чи додаю підкислювач? Підкислювач абсолютно додаю. Ось. О. Скільки воно тут стоїть, вода, ні разу не було цих проблем. Зараз відкрию, покажу вам. Ото як і перець засипав, ні разу його не чистив, нічого не робив. От по носу. Якщо що, одна чайна ложка на три літри води, бачите? Воно там вже і <laughs> мошком обросло. Ну вода, щоб вонюча, не вонюча, вода чиста. Ну це що бройлерів зараз немає, а тоді, тоді представте, було скільки бройлерів, на цю п'ятдесят літрів. Дуже швидко їх е, випивали. І мінялась, мінялась, мінялась вода. Це, що їх немає вже, як вона вже починає застаюватися. Тут вже можна вводити підкислювач. Але в кого до п'ятдесяти штук, рекомендую там балончик такий семилітровий. Туди із Як правильно? Хотів сказати горщик, не горщик, з унітаза, щоб з боку прикручується поплавок, який буде автодолив, і весь геморой на підкислювач. Я підкислюю тільки сам комбікорм. Ну що, переносимо цих трьох туди до кролів і хай вони там живуть. Ну, а ми погнали, як то кажуть. Бачите, робив тут такі, типу як гараж з городу, вдруг чого на всякий случай жизни. Чи мотоблок, мо, як вже перестану займатися, якщо були в'їзні, в'їзні двері. Але на зиму прийдеться їх втеплять. Стеродур п'ятерочка і по кругу втеплять. Ну, головне, це головне, це потолок підшить. Потолок О С Б і втеплить. Це сама, сама головна в мене проблема. Не так як клійонка, як невтеплений потолок на зиму. Або це осінь, весна, оце саме хуже. Ах, ладно, хватить балакать, пошли работать. Так, що у нас бройлери як засрали? Ну, більше, звісно, мої помощники допомагають тут розсипати. Ну і трошки бройлери. Яйця собрали, тільки що складаємо лоточки. Приїхали нові лоточки. Тут у нас тридцять градусів ровно. Ну, жарко. тридцять не включаю, вже тридцять один. Тоді вже включаю форсунку. Продав вчора п'ятнадцять штучок, бачите, тут мало в цій коробочці. сімдесят гривень штучка. Хто бажає, може придбати і розводити самому. А тільки що собрали ящик яєць. І трошечки протеїнчику додав, то такі трошки менші були. Трошки додав, все таки жук, яйця більше стало, ну, на пару грам кожне яєчко. Ну і гарно лотки лежить. Ну, жаркувато, нічого не зробиш. Ось так. Так що, погнали. Що коли нас оточують люди, які діляться своєю інформацією, де беруть лоточки. Бачите, мама Перепілка поділилася номером, зняла відео і поділилася номером лоточки. Замовляйте сімсот штук, ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто три гривні. Разом у нас з доставкою вийшло три п'ятдесят, а без доставки там виходить два і вісім, щось таке, два і дев'ять. Але лоточки ці класні. Правда, є у них невеличкий нюанс. Ну, якщо потрібно, розкажу в наступному відео. А так, сімсот штучок на дві з половиною. Ну що, колеги, приміщення почищене, можна сказати, почти. Тепер у нас тут цемент. Сам, саме лучше, що ми будемо робити зараз, це ми повністю замочуємо усю підлогу. Готуємо до завтрашньої мойки. Саме те, що тут під поїлок, бачите, де поїлки були мокрі. Відкручуємо воду і будемо поливати. Пойду включу. Як зараз як потече вода, кран з цієї сторони, треба було кран і тут зробити. Оце ще тільки шланг маленький. Сильно. Наверно, його зняти прийдеться.
І в мене є такий, що з виходом шланг надівається. Поміняю його і кусок шланга, щоб достати аж туди, бо як не крути, від мене туди десять метрів. Ну все, тоді вже включусь. Колеги, доповнення до сьогоднішнього дня недільного. Бачите, все замочено. Вчора полив, сьогодні вже будемо після обіду мити. Трохи мух. Ну нічого страшного, мух практично то й немає. Але мені писали, що ми боретесь з мухами. Ми з ними нічим не боремось. Є порошки, які посипаються. Е, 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 е. Такі гранулки малесенькі, дрібнесенькі. Вони посипаються, вони їдять і вони здихають. Десь обробляють приміщення розтворимими якимись тими, вони подихають. Ну, ми їх ніколи не використовували, я не знаю. Саме використовуємо це, що це липучки. Коли тут маса є, бройлери ловлять мух, їдять і виїдають. Ось так. Так що таке коротеньке. Ну, мабуть, на цьому і буде і завершуватись. Уже вимиємо. В следующем відео показуємо, що ми тут робимо. Так що ставимо лайкосик і підписуємося. Так, колеги, хто вгадає, в яку ціну мені обійдеться сто сімнадцять квадратів шифера на цю кришку маленьку. Так що пишіть, вгадайте. Бачите, яка криша. І на ту сторону метал ще буде, і сюди, і туди. А зараз вам покажу, яка у нас тут така красота. Ми живемо теж багатоетажка, теж центр. Живемо близько. Скільки в мене сусіди по кругу. Наповнює це сюди криша. Це все пообрізається. У мене тут дворище шикарне, теж сусіди пошти за дровником. Красота. Оце так. Ой, ну, пошліте далі робити, показувати.